Так, ребята, готую торти на заказ. Торт «ФАФлєДРОН». Вафлідрончик, можна так його лагідно називати. Дуже простий рецепт, але насправді дуже смачний. Ось підготував перший екземпляр. <laughs> Перший екземпляр пішов, якраз є повод, сорок чотири рочки. Так що тортик «ФАФлєДРОН» зараз будемо їсти. Дуже смачний, дуже. Рецепт дуже простий. Купляємо вафельки, купляємо е, згущеночку коричневу, додаємо на такий тортик одну четвертину масла з пачечки квадратної маленької. Розмішуємо це гарненько, масло топимо в мікроволновці, змішуємо зі згущенкою, накладаємо слої. І вам тортик вафлідрончик. Вафлідрон. Так що вперед, друзі.
Ой, я хочу стуть.
Давай, дуй. Молодець. Ура! Торт вафлідрон!
День народження тую! День народження тую!
<laughs> Як торт?
Нормально.
Нормальний. А я рахую, що супер нормальний. Разрі... На розрізик. <laughs> На розрізик. М-м.